Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Початок тижня, понеділок, традиційні наші п'ять хвилин. Ми починаємо ними початок тижня. І сьогодні дві теми у нас про наших героїв, про те, що українців не зламати і чому, чому підвергається Одеса ось такому бомбардуванню зі сторони Росії, зі сторони Російської Федерації. Почну о, з наших героїв, друзі. Почну з наших героїв. У нас в прикордонній службі зараз служать е, два чоловіки. Це Роман і його син Владислав. Вони служать у харківському підрозділі. І ви подивіться, ось, хто, які ми українці, які, які ми є нас. Ну це, це не перестає дивувати, це не перестає, знаєте, гордість наводити і так далі, і так далі. Так сталося. Вони на службі, а їхній населений пункт в цей час був окупований ворогом. Ворогом. І коли батькові і сину стало відомо, що в їхній хаті розмістились, в їхньому будинку рідному розмістилися рашисти, да, і що вони там організували свій штаб, то на, по, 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 посовіщавшись, да, порадившись, вони прийняли рішення. Вдумайтесь, вони прийняли рішення розмістити, розмістити цей, роз, розкидати цей гадючник. І вони надали координати нашим артилеристам свого будинку. І артилеристи влучили. І штаба не стало. А ще біля десяти двохсотих і біля п'ятнадцяти, вибачте, трьохсотих. І коли у них питають, вони шкодують за цей втрачений будинок, за свою домівку, за, за, за свою батьківщину малу, ось вони, звісно, да, але, але після перемоги ми збудуємо новий. Буде ще краще і буде ще ліпше. Ось такі ми українці. Ось такі ми українці. І е, фото цих чоловіків у мене на прев'ю. Подивіться в їхні очі, вони, вони схожі навіть в, в очах.
Подивіться на них на заставочці. Дякую хлопцям, дякую захисникам, дякую нашим. Але е, також можу з повній певністю, знаєте, з таким величезною подякою сказати дякую нашим донаторам, дякую нашим людям, які не, не втомлюються допомагати своїм військовим і каналу нашому. За ваші перерахування щира вам подяка. Щира подяка. Автомобілі, як я казав, вони вже відремонтовані, і тепер ми перераховуємо за цей ремонт. Так, ті, хто раху-, ті, хто ремонтували, вони не взяли за свою роботу, але запчастини там коштують, а їздити треба, ну, практично кожен день. Так що всяка у нас була волонтерська робота. Різна, різна. Але не дуже хочеться подякувати ось е, сусідам. Молдова, Майя Санду, президент Молдови. Знаєте, що вона сказала? Виявляється, що Молдова по цей час ще є членом Ес Ен Ге. Ще така організація існує. І вона каже, Молдова поки не може розірвати всі домовленості в рамках Ес Ен Де із-за прагматизму. Якого прагматизму? Які домовленості? Які рамки? Яке Ес Ен Ге? Ну, це Молдова, друзі. Це Молдова. Це Молдова і це наші бувші радянські республіки. Нам допомагає з Середньої Азії практично один Азербайджан. І добре допомагає. Дякую. В Балтиці Прибалтика. Дякую. А ще, друзі, вам величезна подяка за те, що ви зараз дивитесь. І якщо вам подобається, ви підписуєтесь, натискаєте на дзвіночок, підписуйтесь в телеграм-канали, каналі Ляшенко Головне. Підписуйтесь, де ви бачите, що ми поруч з вами, ми разом. Коментуєте, коментуєте, висказуєте свою точку зору, ставите вподобаєчки, розповсюджуйте. Велика вам подяка. А тепер про Одесу підемо. Останній тиждень, ви бачите, тиждень чи навіть два, ну, дуже росіяни взялися за Одесу, обстрілюють, виводять зі строю інфраструктуру і так далі, і так далі, і так далі. Ви думаєте, це просто так? Ніколи війна не буває як війна без політики. І політика рано чи пізно перетворюється на якісь, на якусь війну і на якісь військові конфлікти. Так ось дивіться. Здається, десятого жовтня почали обстрілювати нашу інфраструктуру енергетичну. Для чого? А, Порадив Суровікін вивести зі строю, це російський там головнокомандувач, наші електростанції, нашу електромережу, наше водопостачання, щоб нам було холодно, щоб ми не могли попити, щоб ми не могли варити їсти, щоб ми помирали з голоду, з холоду і так далі, і так далі. І що вони почали робити? Вони почали обстрілювати наші електростанції і виводити зі строю нашу енергетику. І це ось тиждень тому був останній обстріл. Да, нам тяжко, да, виведено зі строю, да, наші предателі, наші зрадники ставлять маячки, ставлять джі пі ес-навігатори, показують, куди стріляти, дають координати, дають дані і так далі, і так далі. Таких у нас вистачає. Не можемо ми ще все, все владна. Треба було з чотирнадцятого року це робити, і ніхто не робив, навпаки розповсюджували. Ну так, ладно, так от чому Одеса? А тому що Одеса, по-перше, дала слабинку. Ну, я щас перерахую всі, всі складові, а ви самі вирішите. Перше, зернова угода. Є така частина зірвати зернову угоду. Ну, хоча це не дуже, порти запитають, да, порти за живлення дадуть, генератори і так далі, зернова угода, але це вже перебій, це вже збій. Далі. Мер росіянин з російським паспортом, Труханов. Допомагають йому. Далі ес бе у взялось за мерію. Допомагають. Ну і останнє, головне, що Одеса дала слабинку. Ні в одному місці, ні в одному селі, ні в одному містечку не вийшли люди на протест, на будь-який протест по електроенергії. Тільки це зробила Одеса. І причому неодноразово. А вже декілька раз одесити виходять на протест, що у них немає електрики. Я не знаю, що там відбувається, як там відбувається. Одні кажуть, там пів Одеси світиться, пів ні. Інші кажуть, що за них зовсім забули, забули. Треті кажуть, що у великих є світло. Не знаю, але виходити на протести зараз – це пряма подача ворогу паса. Це пряма допомога ворогу. Плюс, чому не йдуть на протести до тих, у кого горить світло, до влади, до мерії? Чому перекривають дороги таким же людям, які сидять без світла і їм надають невдобства? І Росія побачила, де слабинка, і почала добивати, щоб там підняти, підняти, збурити, збурити. Не робіть цього, люди, одесити, я вас благаю, не робіть цього.
Не допомагайте ворогу. Згадайте Маріуполь, згадайте Волноваху, Сєвєродонецьк, зараз Бахмут згадайте, Харків, Ахтирку, згадайте ці місця. А владі треба навести лад цьому і не дезінформ-, не дезінформа-, дезінформувати, <laughs> вибачте, людей. Все, дякую, тому що це не п'ять хвилин, це вже десять хвилин, але це було серйозне питання до вечора. Ввечері буде цікаво. Україна переможе.